Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, Екотеплиця, і сьогодні ми поговоримо про деякі види опалення для теплиць. В минулому випуску ми розповідали про те, як правильно вибрати матеріали для накриття зимових теплиць, тому що тут треба підібрати консенсус, щоб і ми гарно зберігали тепло, і при цьому наша теплиця максимально пропускала світло в теплицю. Кому цікаво, можете подивитися і перейти по ссылці на минуле відео. А зараз ми поговоримо саме про опалення. Тут треба розуміти, що системи опалення теплиці в зимовий період дозволяють теплиці максимально ефективно працювати і давати продукцію, незважаючи на високу собівартість, з високою ціною і високою рентабельністю. Чому? Тому що в зимовий період саме вартість на овочеву продукцію з теплиць значно вища, ніж, наприклад, в період, коли є ще і відкритий ґрунт. Тому при правильному та ефективному вирощуванні можна отримати гарний врожай і при цьому їх реалізовувати по високій ціні. Але тут головне все правильно підійти до всього дуже правильно і раціонально. В чому нюанси? Тут справа в тому, що в зимовий період приблизно від 30 до 50% вартості продукції залежить саме від системи опалення, тобто саме від обігріву. А при використанні енергоефективних рішень, там система акумуляції тепла, правильний розподіл тепла в теплиці, тобто все це можна значно знизити саме по витратам на опалення. І, до речі, в деяких теплицях ми будували так, що використовувалося тепло, яке зазвичай вибрасувалось на вулицю, тому що воно якби було вторичне. І якщо його використовувати для опалення, то ми отримуємо те, що ми опалюємо теплицю безкоштовним теплом, і це значно знижує її собівартість і, відповідно, підвищує рентабельність. Ось, тому тут теж в деяких варіантах ми будували, наприклад, коли є птахофабрика, де часто викидується дуже багато тепла, ось після прогріву приміщень, де вирощують птахів, то це тепло потім заганяється в теплицю, тому що зазвичай воно викидувалося. Є декілька систем опалень, і ось сьогодні ми поговоримо про систему опалення повітряним опаленням. Ця система зараз доволі таки популярна, тому що вона має значно нижчу вартість старту і складається зазвичай з теплогенератора, це котел, в якому нагрівають повітря, тобто через нього проганяють повітря, він його нагріває, і далі ми за рахунок повітропроводів розганяємо це тепло по всій теплиці. Проста система керування, дуже проста і ефективна система розподілу тепла. Відповідно, ми швидко нагріваємо теплицю, можемо підтримувати довгий період В залежності від котла температуру в теплиці довгий період на одній закладці, скажімо так, довгий період. Ось. І плюс такі системи, що дуже легко як її запустити, раз, ось, і відповідно ми можемо дуже легко зупинити. Тобто сезон закінчується, бачимо, що все, у нас продукція закінчується вирощувати, то просто перекрили і теплиця починає охолоджуватися, і система вся охолоджується. І нам не страшно, що вона замерзне, тому що після якогось тривалого періоду ми можемо дуже легко її запустити. Тобто плюси, відповідно, доволі таки низька вартість запуска такої системи, простота експлуатації та керування, ось легкий старт, легка зупинка. Мінуси, відповідно, теж є, тому що нам складно акумулювати це тепло. Єдине, дуже класна ця система працює саме в комплекті з системою акумуляції тепла холоду, тому що це тепло, яке ми генеруємо, ми його паралельно заганяємо в ґрунт. І ось у нас була ситуація, коли котел зупинився. Ось в теплиці доволі таки сильно почала падати температура, ось, і буквально за 2-3 години вона упала там до плюс 10, плюс 8 градусів в теплиці. Але в чим нюанс був? Ґрунт був дуже теплий, він був нагрітий до 25 градусів, 23-25 градусів. І відповідно він доволі таки довгий час ще підтримував температуру внизу теплиці. І там, де була вся корнева система, там, де були всі рослини, там ще трималася гарна температура, ось, тому що ґрунт має теплоємність приблизно в 1000 разів більше, ніж повітря. Таким чином, теплиця без опалення протрималася в холодний мінус 15 градусів десь 4-5 годин, поки там змогли відремонтувати електрику, запустити все це, і, в принципі, рослини не постраждали. Ось. Тому ось це є нюанси, плюс, наприклад, система акумуляції тепла, тим більше ще плюс акумуляції тепла, те, що вона і знижує тепловитрати на опалення до 25-30%, тому що, наприклад, в день, коли у нас багато сонця, ось навіть в зимовий період, ми можемо це тепло акумулювати і його використовувати в нічний період, знижаючи навантаження на котел. Ось. Тому ось такі системи, вони доволі таки популярні і дозволяють працювати і вирощувати в теплицях з значно меншим початковим стартом, да, для використання, ось, ніж, наприклад, якщо ми будуємо котельню, повітря, робимо водяне опалення, то тут приблизно в 2-3 рази менше затрат на те, щоб запустити опалення для теплиць. Тому ось такі системи опалення, до речі, ми їх теж виготовлюємо, встановлюємо, тобто самі різні варіанти. Тому, якщо цікаво, можете перейти на наш сайт, подивитися саме ці види опалення. І у нас на нашому YouTube-каналі багато обзорів, як все це працює. Дивіться, вивчайте, якщо є плани працювати в тепличному бізнесі або просто займатися тепличною тематикою, тому що це не тільки прибуток, але і Гарне хобі, яке приносить задоволення від того, що ми отримуємо рослини, вирощуємо, створюємо щось нове, щось живе, яке росте, яке має гарний вигляд. Тому все це дуже класно приносить не тільки задоволення, а й, як кажуть, і прибуток. До речі, у нас є телеграм-канал, де там теж дуже багато цікавої інформації, все це можна подивитися або навіть щось собі подобрати цікаве. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!